Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо смачну паску на кип'яченому молоці. Для цього нам потрібно буде приготувати опару. Беремо двісті мілілітрів теплого молока, додаємо вісім грамів сухих дріжджів, дві-три столових ложки цукру, розмішуємо і даємо постояти три-чотири хвилини. Потім додаємо чотири-п'ять ложок борошна, ще раз перемішуємо, накриваємо рушником і відправляємо у тепле місце хвилин на двадцять для підйому. А тим часом беремо шість яєць, додаємо двісті грамів цукру і взбиваємо їх. Додаємо екстракт ванілі і в останню чергу розтоплене вершкове масло сто-сто десять грамів і все це ще раз взбиваємо. І ще не забуваємо додати пів чайної ложки солі. А тим часом підійшла наша опара. Беремо миску, в якій будемо замішувати тісто. Вливаємо туди опару. Додаємо туди суміш яєць, перемішуємо. І потім частинами додаємо борошно, замішуючи тісто ложкою.
Я продовжив замішувати тісто чудо-машиною, але це не обов'язково. Увесь заміс у мене зайняв хвилин чотири-п'ять. Ось таке повинно вийти тісто. Накриваємо його рушником та відправляємо у тепле місце на півтори години. Ось пройшов час. Знімаємо рушник, обминаємо наше тісто і знову в тепле місце на півтори години. Витримавши час, обминаємо тісто другий раз та додаємо підготовлені родзинки та цукати. Родзинки я запарив та замочив у коньяці.
Перемішавши тісто з родзинками та цукатами, відправляємо його третій раз для підйому десь на годину. А тим часом готуємо наші форми, змащуємо їх олією. Дістаємо тісто, перемішуємо та наповнюємо форми десь на одну третю тістом. І даємо тісту останній раз максимально піднятися. Після підйому випікаємо у розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів до готовності. Я випікав тридцять п'ять хвилин. Ось такі паски у нас получилися. Глазур я робив на основі желатину. Дорогі друзі, всім гарного Великодня!